У Кам'янському після капітального ремонту відкрили оновлену амбулаторію № 7. Проект реалізували завдяки співпраці Кам'янської громади з Українським фондом соціальних інвестицій, що фінансується урядом Німеччини через Німецький банк розвитку.
Ця амбулаторія обслуговує більш ніж 12 тисяч наших мешканців, в тому числі 1,5 тисячі мешканців – це наші вимушені переселенці. Я хочу від усієї територіальної громади подякувати Українському фонду соціальних інвестицій, який фінансується урядом Німеччини, за те, що наші мешканці будуть лікуватись в таких умовах, наш медичний персонал має гідні умови і розраховуємо на наше подальше співробітництво.
По-перше, хочу подякувати нашим донорам німецьким, без них було б неможливо, німецькому банку КФВ. А також, не менш важливо, це подякувати місцевій команді, місцевій громаді.
У межах програми сприяння розвитку соціальної інфраструктури УФСІ 8 було капітально відремонтовано другий поверх лікарні. Вартість робіт 28 мільйонів гривень. Було проведено комплексну модернізацію приміщення, замінено вікна, двері, комунікації, оновлено освітлення, електрику, вентиляцію, виконано внутрішні оздоблювальні роботи, встановлено нову сантехніку.
Все гарніше і гарніше в нашому приміщенні. У нас гарний четвертий поверх, третій монтується. І взагалі ми вже виходимо сьогодні працювати в цьому кабінеті, і наші лікарі теж. Кабінети, вони такі розкішні, і буде пацієнтам тут добре, і нам приємно.
Особливу увагу приділено доступності для осіб з інвалідністю та маломобільних груп населення.
Зараз, як ніколи, важливо врахування інклюзії, направленість на родину. Тут будуть приймати і дорослих, і дітей, будуть обслуговуватися вимушені переселенці, наші військові, які повертаються. І ми вдячні нашим міжнародним партнерам. Міська влада робить все для того, щоб оновлювати лікувальні заклади, бо лікувальний заклад – це не тільки стіни, це для людей, про людей і з людьми.
Починаючи з 2015 року, спільно з УФСІ у Кам'янському вже втілили низку ініціатив, капітально відремонтували школу номер 42, реконструювали гуртожиток під соціальне житло, а у травні 2023 року відкрили оновлену амбулаторію номер 5 на Лівобережжі.
Український фонд соціальних інвестицій впроваджує соціальні проекти, які спрямовані на розбудову соціальної інфраструктури міст-партнерів. З містом Кам'янським Український фонд соціальних інвестицій співпрацює з 2015 року. Хочу висловити слова подяки в реалізації даного проєкту нашому донору, Німецькому банку розвитку КФВ, а також команді міській раді, Центру первинної медико-санітарної допомоги за командну роботу, за якісне впровадження даного проєкту.
Наразі, окрім відновлення у співпраці з УФСІ за грантові кошти Європейського інвестиційного банку триває капітальний ремонт усієї будівлі, оновлення фасаду та благоустрій території. Завершення робіт заплановане до кінця року.